23 жовтня на стадіоні «Локомотив» пройшов восьмий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України «Перша ліга», де зустрілись команди ДЮСШ «Юність» з міста Лозова та ХТЗ з міста Харків. Перший матч грали команди категорії Ю-17. Гості поля швидко відкрили рахунок у матчі. Вже на другій хвилині нападник ХТЗ замкнув головою навісну передачу. Рахунок матчу став 0-1. Харків'яни у першому таймі більше володіли ініціативою, але забити не вдалося. На 32-й хвилині господарі поля провели гарну атаку, де Сергій Каменєв влучним пострілом переправив м'яча у сітку воріт. Це вже четвертий гол у цьому чемпіонаті. Рахунок став 1-1. З таким рахунком і завершився перший тайм. Другий тайм краще розпочали лозівчани. Вони декілька разів вибігали в гострі контратаки. І в одному з моментів все ж таки забили м'яч. Але боковий суддя помилково визначив положення поза грою. Наприкінці матчу харків'яни зуміли забити гол. Прострільну передачу замкнув капітан команди. Лозівчани поступилися в рівній боротьбі з рахунком 1-2 команді ХТЗ. Другий матч грали команди категорії Ю-15. Кращими на полі виглядали команда ХТЗ. Вони першими забили м'яч. Вже через 6 хвилин харків'яни збільшили рахунок до двох голів. Далі лозівчанам вдалося відіграти один м'яч, заробивши пенальті. Його реалізував Панкратов Сергій. Наприкінці тайму гості збільшили перевагу в рахунку до 1-3. Другий тайм пройшов за повної переваги команди ХТЗ, але голів більше не забивали. Рахунок матчу так і залишився 1-3. Після восьми зіграних турів команда ДЮСШ «Юність» Ю-15 так і посідає дев'яту сходинку. Команда Ю-17 опустилася вже на сьому сходинку у турнірній таблиці. Наступний матч ДЮСШ «Юність» зіграє на виїзді, де будуть протистояти команді КДЮСШ 5 з міста Харків.